ЗСУ взяли в полон двох громадян Китаю, які воювали в складі армії РФ. Новий оборонний пакет від Бельгії та СБУ заочно повідомили про підозру російській пропагандистці Скабєєвій. Детальніше про все в новинному дайджесті за 8 квітня. ЗСУ взяли в полон двох громадян Китаю, які воювали на боці РФ на Донеччині. При собі у них були документи, банківські карти та особисті речі, повідомив Зеленський, додавши, що це не поодинокий випадок. Є підстави вважати, що військових КНР у підрозділах ворога може бути більше. До розслідування залучено СБУ, розвідку та підрозділи ЗСУ. Зеленський доручив МЗС терміново звернутись до Китаю за офіційною реакцією, наголосивши, що залучення Росією КНР навіть опосередковано – це доказ того, що Путін не зацікавлений у завершенні війни. Бельгія надасть Україні новий оборонний пакет на суму 1 мільярд євро, повідомив Зеленський. Гроші будуть використані для закупівлі зброї та посилення українського оборонно-промислового комплексу, зокрема для виробництва нових видів озброєння. Також вже в цьому році Бельгія планує надати Україні два літаки F-16, а решту в наступному. СБУ заочно повідомили про підозру російській пропагандистці Ользі Скабєєвій. За даними слідства, у своїх ефірах на російських телеканалах вона закликала до захоплення Києва, Херсона і Запоріжжя, а також агітувала знищити українську енергетику ракетно-дроновими ударами. Скабєєва системно поширює маніпулятивний контент на користь Кремля та виправдовує збройну агресію РФ. Їй інкримінують чотири статті Кримінального кодексу України, зокрема, посягання на територіальну цілісність, виправдовування агресії РФ і пропаганду війни. Трамп заявив, що не в захваті від триваючих ударів Росії по Україні, оскільки США намагаються припинити війну. Також він сказав, що був розлючений після нещодавної телефонної розмови з Путіном, який відхилив пропозицію Трампа щодо повного та негайного припинення вогню в Україні, цитує CNN.